Дякую, шановні друзі. Ви знаєте, дуже приємно. Я хвилююсь, може, не знаю, як і опанувати своїми почуттями.
Академічний симфонічний оркестр «Філармонія». Його художній керівник та головний диригент Микола Сукач після повномасштабного вторгнення майже рік перебуває за кордоном. Але у лютому на кілька днів він приїздив до Чернігова, і нам вдалося з ним поспілкуватися. Отже, про сьогодення оркестру «Філармонія» та про його майбутнє. Пане Миколо, зараз лютий і майже пройшов рік. Що за цей рік для вас змінилося?
Все змінилося. Все змінилося. Війна – це жах, війна – це зовсім інший вимір, коли багато моїх співвітчизників живуть день до вечора. Це дуже важко. І вийти важко, і після перемоги важко буде зайти в нормальне життя. А стосовно праці, практично ми почали 2 місяці тому працювати концерти. На жаль, весь оркестр зібратися не може. Дуже багато людей на Західній Україні, в інших країнах. Ті військові музиканти, які у нас працюють вже протягом більш ніж 20 років, вони не мають права зараз по військовому стану на сумісництво. А деякі служать в ЗСУ. Я пишаюся, що мій учень, мій директор, тобто директор нашого оркестру Андрій Шичуковський з першого дня війни там в артилерії. І тому ми маємо такий склад, який придатний для виконання симфонії Моцарта, Гайдна, Бетховена, там, де немає великих складів, там, де немає тромбонів, труб.
А що буде далі з оркестром?
Та отак буде, тому що стільки програм і стільки творів є, не переграєш. Потім вже, коли якось все стабілізується, тоді і прийдуть ті духовики військові, приїдуть Інші. У мене в цьому плані оптимістичний прогноз. Да.
Оптимістичний.
Тому працюють, Міша Скідан гарно диригує. Мені дуже приємно, тому що Міша з нами, ну не знаю скільки років. Він вчився в музичній школі і грав в дитячому симфонічному оркестрі Андрія Шевчуковського. І десь з курсу з другого у нас працює. Єдине, що може, коли я повернусь, Міша мене не пустить за пульт. <laughs> Оце.
Тобто не можна сказати, що ви відійшли від справ.
Я? Ну, як я постійно на зв'язку був. На жаль, я зараз був не в Україні, у мене проблеми зі здоров'ям, їх ще треба і вирішувати подальше.
А як для вас не стояти за пультом
Ну,
цілий рік?
ви знаєте, це все ж таки легше, ніж відчувати, що йде війна. Тим більше в мене досвід вже був такий, коли ковід починався. І коли весь український народ загнали в п'ятиповерхівки хрущовські, це без роботи, без практики. Така довго тривала підготовка до пенсії. <laughs>
А ви вже замислюєтеся про пенсію?
Ні, ні. У мене ще багато творчих планів.
Ви весь цей час ви вели перемовини з вашими митцями, колегами, композиторами, музикантами щодо подальшої співпраці оркестру?
Річ у тім, що велика кількість, переважна більшість всіх цих музикантів мої друзі, тому ми спілкувалися як з друзями. А загадувати наперед, коли закінчиться війна, це Бога насмішити. Тут треба чекати, чекати і чекати.
Культура під час війни – це має бути першочергове, другорядне, взагалі ніякого значення немає.
Ну, на це колись Черчилль відповів дуже гарно після бомбардувань, коли планували бюджет, запропонували скоротити видатки на культуру і мистецтво. Він каже, якщо ми зараз вб'ємо мистецтво та культуру, наша нам така перемога? Це його слова майже Вибачте.
Чудово.
Я ж зробив, от я виключив все, весь звук.
І головне, що все, ну, класика Вівальді, все чудово, все чудово.
<laughs> Ну да.
Про культурний фронт. Ще влітку голова обласної військової адміністрації заявив, що Чернігівщина має воювати і на цьому фронті. На вашу думку, яким має бути такий фронт? Чи ми втратили щось до того, як це прийшло на нашу землю? Чи не замало було просвітництва в рамках культури?
Таке культурне життя в Україні було з таким розмаїттям повернення на концертну сцену таких зовсім забутих композиторів і так далі, і так далі. Думаю, і в Чернігові теж. Я думаю, що у нас з цим все було в порядку. А що стосовно нашого оркестру, то тут нічого не мусить не мінятися. У нас повна зала слухачів, 2 концерти на місяць граються. Концерти проходять при повних залах, що ще треба?
А що треба додати зараз? От саме зараз?
Мир. Треба додати мир в кінці війни, і все стане на своє місця.
Ви як митець, як диригент, як музикант. Про що ви жалкуєте зараз?
Ні про що.
Взагалі?
Ну, а що мені жалкувати? Я жалкую. А, ну таке коварне питання. Да, я жалкую, що тут немає оркестру повного і я не працюю. <laughs> Це головне.
Ви ж сказали, що ви оптиміст, що ви повернетеся.
Да, я думаю, що ми всі повернемося повним складом. От, і будуть приїжджати наші друзі-кияни, які підсилюють на великі програми, великі симфонії там і так далі.
Коли ви повернетеся, що будете робити, що в планах?
Ну, я практично повернувся. Повернувся вже в думках і тут. Але я думаю, що місяць-два хлопці попрацюють і без мене, тому що все є. Одразу ж після відпустки готуватися і зробити 21-й фестиваль, який ми не змогли. У нас була програма фестивалів готова, вже все було. Він мусив починатися у березні місяці, всередині, а 24-го, ясна річ, що і ні Думка не приїхала, і ні Олег Криса, ні росіяни, Вадим Руденко. Ну, зараз вже росіян у нас не буде. Якось обійдемось без них. І я з задоволенням запрошую на сцену диригента Михайла Скібана на програму «Серенад для струнного оркестру».